Вітаю! Компанія «Метер» закінчила ремонт двокімнатної квартири площею п'ятдесят квадратних метрів. Наступний завершальний крок – меблі. На стінах в санузлі керамічна плитка, на підлозі керамічна плитка виконана під дерево, душова каб-, кабіна з окремо побудованим піддоном і скляними дверцятами. Стеля натяжна з лед-діодною підсвіткою. Зараз ми знаходимося на кухні. Кухонна зона виконана з плитки розміром сто двадцять на шістдесят, і вона виглядає як суцільне покриття завдяки мінімальній кількості швів. Стеля в зоні кухні-вітальні комбінована. Частина зроблена з гіпсокартону, частина натяжна з вбудованими підсвітками і тіньовим швом. Спальня виконана в світлих тонах. По периметру спальні тіньовий шов з лед-підсвіткою і вбудовані світильники. Ремонт цієї квартири був зроблений за вісімдесят робочих днів згідно договору. Вартість креслень ми повертаємо на етапі ремонту. Звертайтесь до компанії МЕТЕР СВ.